Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, всечесні Отці, дорогі у Христі брати і сестри! Перш за все, я хотів би, щоб ви просяклися думкою про сьогоднішнє Євангеліє, зцілення двох сліпців і німого біснуватого. Господь це вчинив після зцілення доньки Іаїра. Прийшов в дім і зцілив ще двох сліпців і при виході одного біснуватого. Господь є світло. Ми кажемо, що Бог є світло, і темрява Його не може огорнути. Там, де є Бог, там існує тільки світло. Там немає темряви, тому що Бог видає таке світло, яке не подібне до сонячного світла, до світла дня, до світла якихось електричних приборів чи навіть самої свічки. Це зовсім інше світло. Можливо, і видимо воно схоже на те світло, яке бачать наші очі. Але чуття не має душа такого світла. А ось божественне світло відчуває і сама душа. Ось є озера, які напоюються тільки водою з небес. І ми тоді говоримо, що це озеро дуже природнє, бо в природній спосіб напоюється.
кругообігом води в природі. Є озера, які напоюються водою із-за річок, які впадають в нього і витікають. Є озера, які напоюються водою із безодні, із-під землі. І такі озера дуже добрі, вони ніколи не висихають. Але коли озеро не може нічим підкріплювати свого повноводдя, воно дуже швидко висихає. І тоді ми бачимо лише одну безодню. Так само і благодать Божого світла. Якщо вона не існує в людині, то людина схожа на могилу. Людина без Бога схожа на могилу. Вона ще існує в цьому світі, але кінець такої людини дуже плачевний. І ось Господь, який проповідував, навчав, зціляв, робить велике благо для двох сліпців. Вони, очевидно, були водимі кимось. І коли Господь з'явився, вони почули від тих, хто їх водив: ось учитель, ось Господь, зцілитель ваш. І вони ще віддалік стали кричати: Ісусе, Сине Давидів, помилуй нас, зціли нас, маючи надію на того, кого не бачили своїми очима, але душею відчували. Чому сину Давидів? Тому що Господь мав таку ж саму благословену владу і навіть більшу, подібно до Давида, який серед ізраїльського народу був дуже шанований і був одним із найбільших царів. Ось сини Авраама, сини віри, шанували Давида і до Господа взивали, як до сина Давидового, оці сини віри Авраама. І Господь чуючи їх, зціляє в домі. Вони продовжують дякувати Богові, а Він їх зціляє і лише ставить їм одне запитання: чи маєте ви віру? Чи вірите ви в те, що я це можу зробити? Кожний із нас зустрічається з Богом, але кажуть святі отці, що за 2 дні ми по-різному можемо зустрічатися з Богом за цей невеликий відрізок часу. Більше, менше, надіятись, відступати, знову надіятись. І все це твориться через нашу віру. Тому що Господь не зцілив би їх, якби не знав їхньої віри. Він, як серцевідець, все це знав наперед і випробовував їх, і не дав їм можливості йти за ним, бо він знав, якою є їхня віра. І тому, коли він вийшов із дому цього, де відбулося таке чудо, вони ще продовжували серед народу кричати, вигукувати, йти за Христом. А Він не повелів їм цього робити. Так само дуже часто і з нами буває. Ми Господа можемо вмістити, скільки нам можна, бо притаманно і властиво душі людській забувати про Бога в певних обставинах і в певному сенсі нашого життя. Буває так, що ми про Бога забуваємо, і Господь їх, цих сліпців, спиняє, очевидно знаючи, що ці їхні вигуки – це тільки марнославство для його самого. А він цього не хотів, бо був смиренним за духом. Бог, але смиренний. Так само відбувається і з біснуватим, німим, якого зціляє Христос. Все це відбувається дуже миттєво. І євангелист каже, що ходив Господь по селах і містах краю того, і багато чинив чудес. Тому що Богові неважливі міста і села.
Богові важливі люди, люди, які потребують допомоги. Тому не часто євангелисти звертають увагу на назву того чи іншого міста і села. Ми минулого тижня читали Євангеліє, де сказано, що Господь ввійшов у своє місто. І євангелист не називає це місто для нас. Хоча тлумачі священного Писання кажуть, що це був Капернаум. Це було дійсно місто Бога, Господнє місто. Бо із Назарету туди переїхала Пресвята Богородиця, Йосип і немовля Ісус. І він там зростав і навчався праці від праведного Йосифа. Бо там краще можна було утримати сім'ю. Ось такі прості земні обставини зробили Капернаум містом Господнім. Але ж ми знаємо із Святого Євангелія, як Господь сказав про Капернаум. Капернауме, Капернауме, ти сходиш до небес і падаєш аж до безодні, до пекла. Це було воістину Боже місто, тому що там зростав Син Божий, і Господь дбав про це місце, підносив його до небес, як оселю Сина Божого, Слова. І так само Капернаум означає покаяння. Тобто, якщо жителі цього міста не каялись, це місто сходило в преісподню. Зверніть увагу, не Єрусалим називається євангелистами містом Його, Бога, а Капернаум. Але я це кажу для того, щоб ви зрозуміли, що для Бога що Єрусалим, що Капернаум, що Назарет село, що Гадарин, що Київ, що Львів, що Чернігів, особливого значення немає.
Тому що від того часу і донині ми потребуємо Божого світла. І це світло сходить до нас через Церкву Божу, через таїнства, через найбільше таїнство Божественної Євхаристії. Я буду дякувати на цьому Богові і вам за те, що ми сьогодні слухали таке прекрасне Євангеліє. І хочу ще сказати кілька слів про те, що, як ви бачите, не кожної неділі я можу звершувати богослужіння в кафедральному соборі. Багато хто з парафіян запитує, а мені переказують, де дівся владика. А я вам відповідаю, що так, як і раніше, всі 15 років я сповнюю свої архіпастирські обов'язки і служу по парафіях Львівсько-Сокальської єпархії. І не обнадію вас, що найближчі неділі ви мене також побачите у кафедрі, тому що маю аж до середини листопада місяця багато поїздок майже кожної неділі, окрім при пам'яті Преображення Господнього, Успіння Божої Матері, Воздвиження Чесного Хреста, здається, 6 вересня буду з вами служити. А так всі неділі на Покрову буду з вами служити, а так всі неділі вже розписані аж до листопада місяця, до Параскеви П'ятниці. Хоча це не неділя, але перед Параскевою П'ятницею також неділя є 300 років храмові в Золочівському деканаті. Я ще хочу вам наголосити на тому, що так як і кожного року ми будемо вітати Святійшого Патріарха тут у Львові 12-13 вересня. 12-го в нас є субота, Святійший Патріарх освятить храм у Львові. Ввечері буде всенічне богослужіння в нас тут звершувати в кафедрі. А 13-го очолить прощу на Заглинні, куди я вас всіх запрошую. І запрошую також поїздку до Києва на хресний хід в день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Цього року знаменна дата тисячоліття упокоєння нашого Хрестителя і Просвітителя Руси України.
А так моліться за мене, за себе, за кожний за себе, за свої родини, і в нас все буде добре. Я бажаю вам Божої допомоги, Божого благословення, і нехай світло Христової віри всіх вас просвітлює. Амінь. Слава Ісусу Христу!